І всім привіт! Сьогодні я та Горс Дорс Гост 2024 онлайн під час обнови. Ви. Вау, горох, дякую розробнику. Так, Сі О, ага. Roblox ламається. Якщо ви хочете бути на обнові, не виходьте. Я й не буду. Друзі, ви ж знаєте, я люблю обнови.
А можна мені лучше будь ласка, я не понимаю просто.
Бре. А? Що?
Я не понимаю, надо. О! Молния,
Гроза! Є!
Що ти?
Це дуже гарно. Після вулкана у мене ось така ось вулканічна колекція невеличка. Що там таке? Емберлілі у мене що, вже виросло? Це дуже гарно, якщо от вона шокнеться. О, кажись, <gasps> Прям в Емберлілі! Ви бачили це, друзі, прям в Емберлілі, ровненько. Рівненько в Емберлілі.
Жора, що ти таке?
У мене видра аж заскулила. А, я повинен вийти з цього зоопарку. Ось мої пети мої. Це просто треш якийсь. Сі, а.
Це така погода у нас завтра.
Молодець видра, молодець видра, чи як вона? Ну, річкова видра.
Сашко, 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 Сашко.
Молодець. Що там?
У нас така зараз погода, така погода в ругах.
Та у мене реально така погода. Тільки не настільки грізна, у мене лише маленький дощик. А тут взагалі якийсь шторм, ураган.
Сашко, головне, що вулкан не з'явився.
А?
Головне, що вулкан не з'явився.
Да. Ну а що, ефект був би гарний. А, як гучно. Навіщо я вмикнув звук?
Сашко,
О, <gasps> дивися, bug egg у стоках.
Баге?
Да. Я його не буду скупати. У мене і так вже є одне. Мені ліньки стільки цього, стільки грошей витрачати, ну.
Ні, у мене дуже так багато.
Пі. А ти ж знімеш відео, як ти будеш його відкривати?
А я вже знімав ще.
А, так? Тобто, а це буде ще одна частина?
Я буду знімати ще, я не відео це яйце, бо з нього падає мені найбільше, що можна було придумати.
Угу. Ну, якщо чесно, я сьогодні.
Я знаєш, було
I had to break a break. А, він зараз зробить перерву. Та блін, розробнику Дженделу, навіщо? Не хочу перерву.
Я хочу перерву. Не, подожди.
От якби ж це був не проста гроза, а саме гроза ця адмінська. Адмінська. Як це правильно?
Сколько?
Woman.
Ничего нет.
Так, да, нічого нема? А, Джандел, я тебе за.
Ну, я не успел прочитать.
А. Що ж мені цікавого зараз?
Он там честно смеялся.
Цікаво, а нам видадуть? I should I stock Ember 6 minutes. Я сподіваюся на щось цікавеньке. Сподіваюся на щось цікавеньке, бо якщо не буде нічого цікавенького.
Мені цікаво.
Вибачте, я буду знімати це у дві частини. Я буду знімати це у дві частини, щоб не розтягувати, щоб це можливо було випустити на YouTube. Тому зараз я буквально через хвильку випущу другу частину. Все, чекайте.